Я живий!
Ну живий, живий. Нащо про це кричати? Я от додому йду новий випуск новин дивитися, я ж про це не кричу.
Пишет, она пишет, она пишет, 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 а сейчас пишет, а сейчас пишет, пишет.
Пишет, пишет, пишет. І щас пишет.
Привіт, з вами Антон та Роман. Тиждень промайнув, і вже звично ми зустрічаємось по той бік екрану. Антоне, як ти пережив блекаут?
Та у мене, знаєш, вся хата на павербанках, отак і пережив.
Ото гарна ідея, а я підіймаю собі настрій новорічними гірляндами.
Як?
Та як, сусіди ледь не вбили, кажуть, світла нема, в нього новий рік на умі.
А то вони, мабуть, забули, що є гірлянди на батарейках.
Так, тому перш ніж осуждати сусідів, згадайте, як саме вони працюють.
А ми переходимо до новин. В лікарні інтенсивного лікування з'явилося новітнє обладнання. Жінки мають змогу на обстеження гістероскопія. Щоб пройти обстеження, необхідно звернутись у відділення невідкладної медицини до кабінету номер 2.
З 1 грудня зросте прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність.
23 листопада рашисти обстріляли наші міста, припинили електроживлення, з перебоями працював інтернет, мобільний зв'язок. Усі міські служби тоді перейшли на аварійний режим роботи.
Але пітьмі не вдасться поглинути нас, тому що ми непереможні.
Так, і разом здолати важче, тому приєднуйтесь до нашої інстаграм-родини, ставте вподобайки та коментуйте.
А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па!